Поздравляю з воскресним днем, а також молю Бога, щоб ми всі з вами були смілі люди. Аж Бог тебе наградив якимось талантом, ти добре співаєш, читаєш, трудишся, строїш, ти якийсь учитель, якийсь директор, якийсь строїтель, проповідник, священник. Най Бог дасть, щоб ніхто з наших людей не боявся виконати Божий призов. Аж Бог тебе послав, виконуй, не спрячешся. В моєму судовому ділі написано: він проповідує. Но ведь у мене є наставлення, я маю проповідувати. І горе мені, якщо не буду проповідувати. Но з другого боку, ми не сердимося на наших опонентів, ми просто шкодуємо їх, що вони мимо награди небесної пролітають. Вот почему у наших молитвах, Господи, і опонентів наших, гонителів благослови. Може, з них часть не порозуміла, може, часть озлоблена. Но, Господи, як Ти хочеш, щоб всі спаслися, і ми так хочемо. Бо ми, православні, наповнені радости. Що би з нами не сталося, куди би нас не, як би нам се не страхали, ми молимося: Боже, ми в руках Твоїх. Цілий світ, ООН, Європейський Союз, всі видять докази наші. Українська православна церква особо актуально державотворча. Ведемо себе найлучшим образом, що вороги наші не способні зацепку знайти. Вдумайтеся, мене судять, бо я порушив рівноправіє чиєсь. Будучи в церкві, я порушив рівноправіє тим, що я сказав, що православна ліпша релігія. Унікальний блуд всьогосвітнього правосуддя, просто блуд. Однако, що робити, ми знаємо, чому то робиться. Православні не мають ворогів. Є в нас недруги, опротивники, тобто напроти нас стоящі. Є люди, котрі нас ненавидять, а то їх проблема. Но в нашому серцю, якщо ми будемо подобні хоч маленько їм, награди не будемо мати. Так і сказав Господь: якщо ваша, православних людей, праведність не превзойде праведність книжників і фарисеїв, этих хитреців і злотворящих, Царства Божого і ви не увидите.
Їх праведність показова. Наша має бути в'єдно із життям. Несіть благословення в свої дома, ми в руках волі Божої. Закарпаття історично завжди молилося: Боже, ми в руках Твоїх. І Бог нас завжди у всі часи, у всі війни оберігав як особий осколок древньої святої земли Карпатської Руси. Ну, а ми сьогодні за країну молимося нашу. Господи, не лиш нас, а всіх наших людей благословляй. Наповнено серце нашої любові. З такою любов'ю ви йдіть у світ. Єдно лиш шкодую в суді, що час тратиме. А остальное, да буде воля Божія, з Богом святим.